Доброго дня, шановні підписники та глядачі мого каналу. Тема сьогоднішнього відео буде у нас присвячена саме тому, що ви, якщо ви є боржником мікрофінансової установи, у вас багато кредитів, ви можете ще сплатити не тільки свій борг, а свого товариша. Ще і на підставі судового рішення в межах закону про виконавче провадження. Ну, зараз ви скажете, мабуть, на тому боці екрану адвокат з глузду з'їхав, що він меле таке. Не може такого бути. Може. Зараз вам поясню і з цього приводу навіть розповім про одне дуже цікаве судове рішення, на яке, якщо у вас, наприклад, є дуже багато кредитів, ви і самі можете потрапити. Саме, щоб ви не потрапили в цю ситуацію і не прискорили своє знаходження у так званому кредитному рабстві, зараз вам все поясню. Ну, почну, чесно кажучи, з лирики, вона полягає в наступному. Дивіться, були у нас під час здійснення досудового регулювання спору, тобто закриття кредиту за тіло в інтересах клієнта, проведені там певні дії з клієнтами. Неодноразово у нас були там деякі нестиковки саме що стосується кредитної історії і наявної заборгованості. І, відверто кажучи, на деякі моменти ми навіть не звертали уваги, тому що буває така ситуація, що дійсно хтось з мікрофінансової установи або факторингової компанії просто своєчасно не вніс дані до кредитної історії. Ну, так сталося. Буває таке, це цілком припустимо, і колись навіть я бачив, що про це йшла мова в одному з судових рішень, що це не може бути доказом у справі, оскільки це, фактично внутрішній документ, який ще й під контролем там НБУ перебуває. Ну, або НБУ фактично регулятором виступає і у формі контролюючого органу. Ну, буває, так буває. Це ж не судове рішення, звісно, але не все так просто. Далі, що хочу вам розказати, ви всі знаєте, хто дуже довго на мене підписаний, слідкує за нашими кейсами у наших справах, хто знає форми та методи нашої роботи, наші клієнти постійно, я нагадую, ми працюємо по всій країні, той знає, що може бути така ситуація, що мікрофінансова установа або факторингова компанія, коли звертається з позовною заявою до суду, безпосередньо подає разом з позовною заявою клопотання про розкриття банківської таємниці, де вона просить витребувати інформацію відповідного банку щодо наявності у боржника того чи іншого розрахункового рахунку і ще підтвердити, чи була здійснена транзакція, чи її не було здійснено. Ну, коли така ситуація відбувається і ми своєчасно супроводжуємо вже клієнта під час судового розгляду, ми, звісно, заперечуємо проти задоволення цього клопотання, ну, за умови, якщо воно було задоволено ще раніше, до того, як ми вступили. Чому це робиться? Оскільки це є вже доказ. Доказ того, що людина отримала кредит.
А бувають такі випадки, коли мікрофінансова установа або фінансова компанія, факторингова, вибачаюсь, не ставить це питання. Не ставить питання, ну і все дуже добре. Первисна бухгалтерська документація, яка, на думку мікрофінансової установи або факторингової компанії, подається до суду, не є доказом у справі, не є належними та допустимими доказами, нічого не надано, відмова в повному обсязі. Але не все так стало просто. І, чесно кажучи, я б не розповідав сьогодні про цю ситуацію, якщо б вона не носила непоодинокий характер, оскільки це вже системність. Одна з фінансових установ, навіть зараз скажу, це Іннова Фінанс, тобто Фінсфера, подала позов до суду. Клієнт своєчасно звернувся до нас, було під час першої співбесіди з ним з'ясовано там певні моменти. А зараз дуже уважно, дивіться, у людини було дуже багато мікрофінансових установ. Іннова Фінанс – це перша установа, яка звернулася до суду. Чесно кажучи, звичайний там пересічний громадянин, у якого там в наявності може бути 20-30 боргів, він і не пам'ятає, де він їх брав, оскільки маркетингова стратегія безпосередньо мікрофінансових установ та факторингових компаній, вона построєна таким чином, щоб вас там перекредитувати, там пролонгувати тощо. Я про це вже дуже багато разів розповідав, подивіться у попередніх роликах, все зрозумієте. Тобто людина вже, чесно кажучи, давайте так зафіксуємо, не завжди знає, хто його первисний кредитор. Ну от не знає і все. Тим паче така назва Іннова Фінанс. Брав Фінсфері, Іннова Фінанс, купа факторингових компаній, він же поплутався. Хтось щось подав до суду, ну це ж позов до суду, значить я винний. Значить я 100% брав там кошти. Опа, оце перший тригер, на який попадає людина, коли вона цьому довіряє. А тут, уявіть собі, фінансова компанія, коли подала до суду, не заявляла ні під час судового розгляду, ні під час подання позову до суду клопотання про витребування доказів розкриття банківської таємниці. І це, чесно кажучи, навіть у нас викликало певне занепокоєння. Адвокат, який проводив супровід у цій справі, це адвокат Пономаренко Євген Анатолійович, адвокат моєї компанії, він доповів, що у цій справі є така ситуація, що начебто не бажає мікрофінансова установа розкривати банківську таємницю. У клієнта було з'ясовано, чи було у нього у першому там чи іншому банку, я не буду зараз їх нагадувати, відкрити розрахункові рахунки. Клієнт повідомив, що ніколи цими банками він взагалі не користувався, у нього є розрахункові рахунки, але в інших банках, тому спочатку було клієнта поставлено до відома, а потім ми вже розкрили банківську таємницю відповідним клопотанням. Суд задовольнив наше клопотання, виніс ухвалу про витребування інформації з відповідних банків, чи отримав наш клієнт взагалі кошти. Що ви думаєте, там було? Рішення суду, ось воно у мене є в наявності. В кінці розповім, де його взяти. Подивитися, почекайте, щоб ви не потрапили в цю ситуацію. Приходить інформація, ну я не буду тут велику таємницю робити, Райфайзенбанк та Універсалбанк. Приходить інформація з двох банків, що наш клієнт ні то, щоб там кошти отримував, а ніколи при житті не мав в цих установах банківські рахунки. У матеріалах справи містилися платіжні доручення, начебто мікрофінансова установа двома платежами перераховувала там певну суму коштів. Ну і такий собі позов 50 тисяч гривень стягнемо, не стягнемо, за умови, що у нього там дуже багато боргів, вони ж кредитну історію дивилися, у них є там прямий доступ. Ми, на їх думку, стягнемо. Нічого вони не стягнули, суд відмовив задоволений в повному обсязі. Да, це наша перемога, але дивіться, перемога, чому я розповідаю сьогодні про це, вона нестандартна. І полягає вона не в тому, що ми під час здійснення судового розгляду застосовували ту чи іншу норму права. Я на цьому тут не буду зупинятися, що ми там робили, які там процесуальні моменти ми робили. Оце, що відбулося у цій справі, це має кримінальне визначення, це кримінальне правопорушення, замах на шахрайство з боку безпосередньо мікрофінансової установи. Тобто людина цій установі кошти не брала, заздалегідь знаючи про те, що, наприклад, сталася така ситуація, мікрофінансова установа подала до суду на всяк випадок, а чи отримував він ці кошти чи ні, і чи повинен був він це повертати чи ні, вирішить вже суд. Уявіть собі, якщо б клієнт не звернувся до нас, якщо б клієнт взагалі б нічого не робив, він би отримав судове рішення, сплатив би цю суму і на цьому все би завершилося. І це ще не все. Якщо б це була лише одна установа, їх дуже багато. На цей час ми проаналізували певну кількість справ, яка знаходиться у провадженні нашої компанії, ще познаходили декілька випадків, щоб ви розуміли, де ми навіть у коренному способі змінили спосіб захисту. Зараз здійснюємо те ж саме, перепровіряємо. Ми і так завжди перепровірялися до запятої у кредитних правовідносинах і у справах відповідної категорії. А ще, я так розумію, що треба перевіряти вже, а чи не вчиняється відносно нашого клієнта злочин, ще й за допомогою суду. Нагадую, ми працюємо по всій Україні, наші контакти є в описанні до цього відео. Рішення суду у цій справі у нас в телеграм-каналі, в описанні до цього відео.